Справний автовоз – це половина успіху перевезення. Саме тому наші автовози вчасно проходять технічний огляд. Діагностика гальмівної системи, підвіски та рульового керування. Огляд стану кріплень, рам і платформ. Контроль стану шин і підвіски. Перевірка електрообладнання та освітлення. Гідравлічні системи завантаження платформ. У нашій компанії ми розуміємо, що від справності кожного автовозу залежить результат роботи всієї команди. «АвтоВозГруп» – ваш надійний партнер у міжнародних автомобільних перевезеннях.